Розвиток кінокультурного середовища та кіновиробництва в Івано-Франківську є першою та найважливішою метою проекту «Битва районів», який реалізовує громадська організація «Кінороби». Учасники матимуть можливість отримати знання, навички та практичний досвід зі зйомки документального кіно. В цьому їм допомагатимуть експерти та фахівці української документалістики.
Ми самі надихнулися зйомкою документальних кіно і хочемо надихнути інших людей, франківчан, приєднуватися, тому що участь безкоштовна, кожен може податися на цей проект, може подати історію, яку він хоче розповісти, а потім знімати це, залучаючись підтримкою сильних менторів, яких ми залучили, ну, вони такі вузькопрофільні в сфері документального кіно з України.
Не обов'язково мати відповідний досвід чи дорогу техніку, запевняють організатори. Важливе лише бажання вчитися та творити кіно.
До нас приїдуть ментори, у нас будуть освітні партнери проекту, які вже розробили для нас таку інтенсивну програму навчальну, яка буде включати в себе весь спектр того, що людина мусить знати і вміти для того, щоб зняти документальне кіно.
Заяви на участь в проєкті «Битва районів» можна подати до 5 вересня, після чого серед поданих історій оберуть п'ятірку найкращих, яка і втілюватиметься на екрані. По завершенні практичної частини проєкту в листопаді відбудеться презентація відзнятих картин та визначення переможця.